Добрий день! За участі фахівців відділу з питань безпеки праці Управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці на базі одного з підприємств Сумщини буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних подій на робочому місці щодо організації та проведення робіт на механічному обладнанні, а саме моделювання виконання робіт на токарному верстаті. До виконання робіт на металообробному верстаті допускаються особи віком не молодше вісімнадцяти років, які пройшли спеціальне навчання, мають посвідчення на право виконання робіт на верстатах, пройшли вступний інструктаж з охорони праці та первинний інструктаж. Повторний інструктаж з охорони праці проводиться на робочому місці для професій підвищеної небезпеки один раз на три місяці, для інших професій один раз на шість місяців. При використанні разової роботи проводиться цільовий інструктаж відповідно до характеру виконуваної роботи. Не рідше одного разу на рік верстатники повинні пройти навчання і перевірку знань з питань охорони праці, пожежної безпеки та правил безпечної роботи з інструментами і пристосуваннями. Особа, яка виконує роботи на верстатах, перед допуском до самостійної роботи повинні пройти стажування протягом двох п'ятнадцяти змін і виконувати тільки ту роботу, яка доручена йому керівником, дотримуватися правил внутрішнього трудового розпорядку і дбати про особисту безпеку та здоров'я. Працівники, які зайняті на роботах зі шкідливими і небезпечними умовами праці, проходять періодичні медичні огляди протягом трудової діяльності і попередні медичні огляди при прийомі на роботу. Наголошуємо, що в разі сигналу повітряної тривоги усім варто негайно припинити виконування робіт та перейти до найближчого укриття для збереження життя та здоров'я працівників.
Це кольцо щелове. Токарна операція називається токарна підкольорову дефектоскопію. Устанавливаємо кільце, включаємо станочок. Воно дуже тверде, тому обробка проводиться з емульсією.
Можна вам задати питання?
Можна.
На чому кріпиться деталь, з якою ви зараз працюєте?
Деталь закріплюється в токарному трьохкулачковому патроні. Після розточки вимикаємо станок, проводимо замір. Знімаємо деталь. Очищаємо кулачки від зайвої стружки. Установлюємо нову деталь. І за таким принципом працюємо далі.
Підбиваючи підсумки проведеного тренінгу, зазначаємо, що роботи проведено належним чином відповідно до чинного законодавства з охорони праці та промислової безпеки.